Щирі вітання, мої слухачі! Запрошую вас на українську народну казку «Дарунки груші». Жили два брати – Петро та Іван. Петро жив добре, мав гарну хату і в хаті, і коло хати. А Іван мав хатку маленьку, піч у хаті і повну хату дітей. Іван робив зранку до ночі, але ледве міг прогодувати сім'ю. Не знав, як із злиднів вийти. А тут і зима настала. У хаті холодно, діти плачуть. Він затулив руками вуха, щоб не чути плачу, і вийшов на двір. Дивиться кругом, що порубати на дрова. Нічого не було, крім єдиної груші в дворі, яка росла вже тут кілька десятків років. Весною радувала цвітом, літом ховала діточок від пекучого сонця, а осінню годувала всю сім'ю смачними плодами. Хоч як жалко було йому груші, але іншого виходу не було. Узяв сокиру, закрив очі, замахнувся, щоб рубати, але чує голос груші. «Не рубай мене, чоловіче добрий». Іван з переляку аж сокиру випустив з рук, а далі каже: «Вилізь на самий вершечок, відломи найвищу гілочку з мене, що матимеш зістівного, то махнеш прутиком тричі і промов: пічко, затопися, борщику, варися». Хоч як важко було вилізти на засніжене дерево, Іван добрався до вершечка, зрізав найвищий прутик і пішов до хати. А Іван махнув тричі прутиком і сказав: «Пічко, затопися, борщику, варися». І сам з дива мало не впав. У печі вогонь затріщав, а в горщику вже кипів запашний борщ із м'ясом. Тим часом багатому братові аж дивно, чому Іван не прийшов сьогодні до нього робити у хліві. Багач вийшов на двір, бачить, що з димаря братової хатини куриться. Цікавість узяла верх. Такий лютий, грізний ступив у хату, грюкнув дверима і вже кричати хотів. Але з дива не міг слова промовити. Він побачив, що всі веселі, борщ їдять, у хаті тепло. Бідний брат з радощів забув про всі кривди і гостинно запросив його до столу.
Той сів, почав їсти, а сам улесливо говорить, який він радий. Але його мучила думка, звідки все це взялося. Бідний брат похвалився, що в нього є чарівний прутик, і показав багатому братові, як цим прутиком користуватися. Пішов багатий брат додому, довго думав, як дістати той чарівний прутик. Одного дня він виліз на грушу, зламав подібний прутик, заховав його за халяву чобота і став чекати. Коли бідний брат пішов по воду, заздрісний брат шусть у хату. Витяг чарівний прутик із-за комина, а на його місце поклав другий і бігом з хати. Настав обід. Бідний брат зайшов до хати, взяв чарівний прутик, махнув ним тричі і промовив: «Пічко, затопися, борщику варися». Але ні пічка не затопилася, ні борщик не варився. Тут зрозумів бідний брат, що сталося. Думає, що йому діяти. Однак до вечора нічого не надумав і пішов до груші. Обняв її, постояв трохи, а потім говорить, що хай пробачає йому груша, бо не зміг вберегти подарунок, і просить поради. Груша пожаліла бідного чоловіка і каже, що вже кращого гостинця для нього немає, як одну торбу, яку він знайде в дуплі. До торбинки треба примовляти: раз, два, три, торбинко, розв'яжись. Бідний брат подякував груші і пішов додому. Коли сам залишився, то взяв торбинку і каже: раз, два, три, торбинко, розв'яжись. Не встиг вимовити останнє слово, коли торбинка розв'язалася, звідти вискочило сорок чоловіків і почали його бити. Як побили добре, він здогадався і сказав: раз, два, три, торбинко, зав'яжись. Потім Іван узяв торбу і пішов просто у двір до свого багатого брата. Зайшов до хати і каже, що має чарівну торбинку, але боїться її вдома залишити. Чи не взяв би багатий брат на зберігання? Багатий брат, осліплений жадібністю, одразу погодився і взяв торбинку. Щойно Іван пішов, багач закрився в кімнаті, нетерпляче потерши руки, він узяв торбинку і промовив: раз, два, три, торбинко, розв'яжись.
Не встиг він доказати, як з торбинки вискочило сорок маленьких чоловічків і почали його бити, промовляючи: «Віддай братові чарівний прутик». Ледве живий, багатий брат почав благати їх зупинитися, обіцяючи повернути чарівний прутик. Тоді старший з чоловічків наказав усім повернутися до торбинки. Він узяв і торбинку, і чарівний прутик та поніс їх Іванові. Відтоді Іван зі своєю родиною живе у теплі й достатках, а добро завжди перемагає зло.